тридцять сім мільйонів гривень, що становить п'ятдесят шість відсотків від загальної суми боргу за житлово-комунальні послуги по Довгинцівському району, мешканці мають за опалення та гарячу воду. Між тим, нараховано значну заборгованість і по інших видах спожитих послуг. Зокрема, за утримання будинків та прибудинкових територій абоненти завинили п'ятнадцять мільйонів гривень, водопостачання та водовідведення – шість цілих шість десятих мільйона, вивезення побутових відходів – чотири цілих три десятих мільйона, газ – дві цілих сім десятих мільйона гривень.
У порівнянні з початком минулого опалювального періоду, станом на перше десяте дві тисячі тринадцятого, заборгованість мешканців збільшилася на п'ять і два десятих мільйона гривень або на вісім з половиною відсотків, а з серпня минулого року на два і сім мільйона гривень. З початком поточного року рівень оплати населення за спожиті житлово-комунальні послуги становив п'ятдесят сім і п'ять відсотків. В той час, як порівняно з аналогічним періодом минулого року, рівень збільшився на два відсотки. В той час рівень оплати теплоцентралі вісімдесят чотири, тепломережі вісімдесят сім, водоканалу майже дев'яносто, по управителям дев'яносто один і одна десята відсотки. Порівнюючи з показниками минулорічними, слід зазначити, що по всім постачальникам має місце, майже по всім постачальникам має місце зниження рівня оплати праці. В той час, як відповідно до рішення виконкому міської ради від четвертого квітня поточного року було рекомендовано підприємствам-надавачам житлово-комунальних послуг проводити заходи щодо підвищення рівня розрахунків населення за спожиті послуги до ста п'яти відсотків.
Що ж до стану розрахунків працівниками району, в цілому заборгованість відсутня, має місце навіть переплата, говорить Оксана Павлушенко, але аналіз рівня розрахунків у розрізі окремих суб'єктів господарювання показує наявність боржників.
Незадовільними показники залишаються у ПАТ «Хайдельберг Цемент Україна». Працівники мають поточну, поточну заборгованість п'ятдесят тисяч гривень, але є такі особи, які мають заборгованість, наприклад, до десяти тисяч дві, дві особи, до п'ятнадцяти тисяч одна особа, більше одної тисячі гривень п'ятнадцять працюючих мають заборгованість, до п'яти тисяч гривень п'ять працівників. ПАТ «Криворізький суріковий завод» працівники мають заборгованість в розмірі сорок сім і п'ять десятих тисяч гривень. Розрахунковий період боргу десь два і два місяці. Заборгованість на одну адресу чотириста гривень. При цьому лише сімнадцять відсотків працюючих на підприємстві отримують кошти заробітної плати через єдину систему розрахунків.
По два, під- е, по два працівника підприємства мають заборгованість від п'яти до десяти тисяч, від е, десяти та від десяти до п'ятнадцяти відповідно. Е, Від двох до п'яти заборгованість мають чотири, до двох тисяч – два працівника.
Представникам підприємств, чиї працівники потрапили до списку боржників за житлово-комунальні послуги, рекомендовано віднайти можливість допомоги у розв'язанні цього питання, як то надання позики тощо.
Житлово-комунальні послуги.